В цьому сезоні ми отримали таку прикольну модельку Minimen зимову. Почнемо відеоогляд, подивимось на спеціальну запатентовану підошву Minimen Flexible System. Да, чому вона гнучка? Да, тому що вона дійсно <clears throat> дуже прикольна, гнучка і подвійна. Така підошва є дуже теплою для зимового взуття. Це суто зимова підошва, вона не ставиться для літнього, осіннього взуття, тільки для зимового. Захисний носочок, який є, що зробить ваше взуття завжди новеньким, да? Ну і повністю такий глянцевий нубук. Ну і бачимо тут вологовідштовхуючу тканину, і яка є <clears throat> на язичку. Язичок є теж таким гнучким, він є суцільним. Да? Бачимо, що зроблений для того, щоб зручно діткам було ходити, якщо вони там захочуть по лужам та по снігу. Всередині бачимо така товста вовна. Ось так виглядає устілочка, яку я вийняла звідси. Так, спеціальна також фірмова Minimen. Бачимо, що використовуються тільки гарні матеріали, тільки натуральні матеріали. В такому взутті вашій дитині зимою буде тепло.